Всім привіт! І це вже день десь там на наступній неділі. Коротше, сьогодні просто буде цікавий день. Сьогодні Діана буде мене фотографувати. Тому що Діана собі купила фотоапарат, і вона хоче вчитися на фотографа, тому вона зараз робить свій портфоліо, там всякі фоточки. Того вона сьогодні буде мене фотографувати. А ще у нас на вулиці дуже холодно. Не знаю, я зараз одіну рубашку і зверху накину кофточку, але на вулиці реально дуже холодно, тому що вчора у нас був лівень, просто лівень, і цілу ніч йшов лівень. Зараз я вам покажу. У нас тут все мокро, але реально вітер і дуже холодно. Дайсон тут щось хоче від мене. Що, Дайсон? Коротше, холодно. А ще, зараз я вам покажу. А ще я роблю чизкейк. Вчора вночі я зробила чизкейк, сьогодні я його печу. Ну як, може, це звучить дивно, що я печу чизкейк, але да, такий у мене чизкейк, його треба пекти. Вот. Лишилось 20 хвилин. Такий от чизкейк. Потім я прийду додому, зроблю желе і залью його. А ввечері до нас прийдуть гості. Ми запросимо, ну, Артема ще не запросили, але ми його запросимо. Діану і Аню. Вот, ми їх запросимо на чизкейк, тому що я колись робила його перший раз 2 тижні тому, напевно. І я, ну, коротше, ми їх не пригостили. Ну, як ми їх не пригостили, просто не було часу на неділі, щоб зібратись і поїсти. Того я їм пообіцяла, що я коли зроблю ще один чизкейк, я їх запрошу. Вот. Але не знаю, чи цей чизкейк вийде вкусніше, тому що в цьому чизкейку я не знаю, що сталося з сливками, вони не скисли, але з ними щось не то. Коротше, я одіваюся, збираюся і будемо виходити. It's my look of the day. Я одіваю штани, брюки. Потім я одіваю рубашку. Вона довга, але ми її заправимо. А зверху ми одіваємо світер, але це, типу, має бути якось отак от. От. Але я не знаю, там реально, там так холодно, зараз я подивлюсь, скільки градусів. Але там так холодно, що мені, мабуть, треба буде взяти якусь жилетку ще. Напевно. Да. Тим більше, якщо ми поїдемо на Ламату, а нам туди їхати, ну, вибачте, 10 хвилин, холодно. Я собі закрутила волосся, але Діана казала не закручувати, але я все одно закрутила. Але воно, в принципі. Я просто не хочу сильно кучері, того я закрутила тільки ну, тільки внизу. І ми їх зараз розчешемо. І все.
І будуть волны. Ну, як волны? Кучері, але зараз я вийду на вулицю, там така погода, що воно зараз все быстренько розійдеться. У мене так крутиться, і це все тільки на один носок. Прикольно. Все, я оділася і виходжу. Хто не знає, я ношу окуляри. Так що, ну, коротше, це довга історія. Потім, може, вам розповім, якщо вам буде цікаво. Я оділася, так от я виглядаю, і зараз будемо виходити, тому що вже 10 година. Ключик, кстати. І все. Ми приїхали сюди. От сюди. От туди. На вулиці, да, тут гарно. На вулиці дуже холодно. Ми поки доїхали, ми чуть не задубіли, чесне слово. Капець. Але нічого.
Как надо, знаешь. А ну сейчас, а ну. Вот так вот тоже попробуй. Так, стой. Я попробую разные ракурсы.
Коротше, дуже холодно. Коротше, там такі класні фотки.
А ми все. Ми поїхали на Ламаду, ще там пофоткались. І зараз йдемо їсти, їсти, йдемо їсти.
Мне кажется, я не наемся сыра. Мне кажется, я заплачу больше, чем за суши заплатили.
Купиш що ж то?
Можем, знаешь?
Що ми замовили їжу. Це камамбер, сир камамбер в клярі, картошечка по-селянськи, сирний соус, салатик. У Діани те саме. Зараз будемо їсти. Діана робить фоточки. Угу.
Тебе тоже спать
Просто ріжеш. Это камамбер в кляре с картошечкой, сырным соусом.
Давно.
Ну, я взагалі не бачила.
Я тоже. Я ни одну ее историю не видела. Типа, ты заходила на не...
Коротше, ми вже прийшли додому з Діаною. Діана пішла знімати Жанну. І зараз ми зустрілися ще з Жанною. І, коротше, і знову ми в Дольче п'ємо каву. Це капець якийсь.
Не удается мне подключиться к телефону. Никогда.
Ніколи.
А, це
Ага.
Лерин день. Ну, я приїхала в Дольче, потім поїхала додому, потім знову поїхала в Дольче.
Так і є. Капець. І зараз поїдемо на молитву нашу. Коротше, ми вже вдома. Тут є Аня. Ой, вони прийшли. Діана.
Ну, так само.
І там ще Артем є. Коротше, зараз ми будемо робити краші наших. З торта, чизкейк. А треба його достати. Все. Я, коротше, сьогодні залила гарячий, бо я не вспівала цей. І тепер у нас непрозрачний. Такий гарненький.
Прикольный цвет.
А?
Со смородиной? Ой, или как это, с черникой?
Да, з черникою. Прикольно. Такі чизкейк.
Угу.
Але треба його якось переставити.
Коротше, дивіться, яку я придумала технологію. Із-за того, що цей шнур не дотягується сюди, то я <laughs> взяла ноутбук, дала йому переходник. І з переходника провела цю штуку. Клас? Вообще капец. Кись.
А, ты нам говоришь?
Да, класс?
Я думал, ты своим подписчикам.
Ну, своїм подписчикам. Ну вот, і зараз ми можемо нормально зняти відео. Тут у нас буде стояти тортик. Чи ми зазняли відео? Дивіться, який у нас гарний торт вийшов. Вообще. Вот этот пум мне так нравится, как он выглядит.
А, утку потерял. Вот, дайся, дайся.
Вообще.
Вот.
Ну, прикольно, не?
Да?
Вообще. У нас вышло 16 персонажей.
Блин, дальше. Ну сам спускайся, значит.
Ой, тут еще Элвин потерялся. Диана. Угу. Короче, вот так Жанну пофоткала.
Что здесь происходит?
У меня нету. Дуже гарно.
Реклама фотографа. Всем привет, меня зовут Диана, мне...
Все, до побачення, короче. <laughs> Ладно, шучу. Короче, ми граємо в карту.
О, короче.
Ага. Да в целом нормально фотка.
Вот эту Жанне скинь, такая вот.
Я скорее, иди.
Короче, дивіться, як Філіп собі задню кришечку розбив. Капець.
И передний тоже.
А впереді йому Давід розбив, кстати.
Оставь номер карты, если хотят починить телефон.
Да, якщо хочете починити, то.
10-9, нет? Все, едем.
Короче, це капець. Ну це дуже, ну, це стиль, понимаєте?
М?
А ще Філіп заболів. Ми йому дали терафлю. Ой, що не фокусується.
М. Да.
Я виграла, тут сижу, Давід теж виграв. Диви, Артем сидить, либиться, Діана махає. Аня підкидує.
Все, <laughs> надо было раньше.
Дай, блин!
Да все, вот это тоже твоя, да?
Да. Я
Никуда не выходи, не за что.
Нежно. Да, еще когда школа была и было очень много снега, и отменяли школу, потому что очень много снега.
Диана, на тебя фото.
А тут вообще.